Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску Ліга Португалії. Розглянемо результати матчів 14-го туру, турнірну таблицю та список бомбардирів. 14-й тур розпочався у суботу, 13 грудня. Пройшли три матчі. Каса Піа та Жил Вісенте зіграли в нічию 1-1. Гімарайнш на виїзді перемогла Ріу Аве 1-0. Спортінг вдома переміг АФС 6-0. Два голи у матчі забили відразу троє гравців Спортінга. Нападник Луїс Суарес, вінгер Максиміліано Араухо та вінгер Жені Катаму. У неділю 14 грудня пройшли також три матчі. Фамалікан вдома переміг Ешторіл 4-0. Два голи у матчі забив нападник Фамалікана Ясір Забірі. Бенфіка на виїзді перемогла Морейренсе 4-0. Три голи у матчі забив нападник Бенфіки Евангелос Павлідіс. Анатолій Трубін та Георгій Судаков вийшли у стартовому складі Бенфіки. Трубін відіграв увесь матч, Судакова замінили на 77-й хвилині. Ароука вдома перемогла Алверка 1-0. У понеділок, 15 грудня, пройшли також три матчі. Насьонал вдома переміг Тонделу 3-1. Відмітимо, що Тондела забила першою на 49-й хвилині. Брага вдома перемогла Санта-Клара 1-0. Порту вдома переміг Ештрела Амадора 3-1. Перше місце у таблиці займає Порту 40 очок. Друге місце займає Спортінг 35 очок. У зоні Ліги Європи перебуває Бенфіка 32 очка. У зоні Ліги конференцій перебуває Брага 25 очок. У зоні вибування через матчі плей-офф перебуває Касапіа 10 очок. У зоні прямого вильоту в Лігу Португалії 2 перебувають Тондела 9 очок та АФС 3 очка. Найкращий бомбардир – це Павлідіс із Бенфіки. Він забив 13 голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.